Найголовніший інгредієнт нашого святкового сніданку нями, нями нями. Купуйте легальну ікру, ввезену в Україну е з Аляски. Олександр Мусієнко, керівнику центру військових досліджень, військовослужбовцю збройних сил України. До речі, пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас так. Щойно е, говорили з Валентином Гладких так коротко, да, бо часу не багато. Підсумувати 2024 рік в контексті якихось позитивних можливо змін таких віх, якихось і от. Е, він згадав, на чому ми зупинилися щодо мілітаризації, зокрема і покращення ситуації можливо в армії щодо тих самих БПЛА ракетної програми. Як би ви оцінили останнім часом в нас на слугу дуже багато нових назв в цьому контексті? Там починаючи від презентації в серпні паляниці дрона, потім оці всі ракети, які були напрацьовані протягом останніх кількох років. Пекло там якісь щедрик БПЛА комплекс безшумний трембіта та багато тридзу, багато чого можна згадати. Чи можна говорити про те, що 24-й рік справді був таким знаковим показовим в контексті посилення збройних сил України? Безумовно, рік був знаковим посиленням збройних сил України з точки зору озброєння, яке почало відходити і прийматися збройними силами. Можна тільки подивитися на інтенсивність ударів, діпстрайків, так званих глибинних ударів глиб російської території по її військових об'єктах, щоб зрозуміти наскільки ситуація дійсно стала покращуватися. Те ж саме стосується і виробництва озброєнь. Ви вже згадували трембіту, і навіть видання за економість присвятило статтю цьому виду озброєнь і Сказали про те, що дальність може бути і до 700 кілометрів. Як вони сказали, і до Москви може долетіти. Тому з точки зору озброєнь і технологічних рішень, які використовуються на полі бою, безумовно так ми рухаємося вперед. Другий момент, який би я хотів підкреслити, який дуже важливий, це те, що у нас. Збільшили термін підготовки військовослужбовців, і він зараз став уже 45 днів. Що в принципі позитивно, тому що є більше часу на навчання. А як би там не було при всіх високих технологіях, при всьому тому, що використовується, люди це надзвичайно важливий фактор в силах оборони України. І звичайно, чим краще вони навчені, чим краще мотивовані, чим краще підготовка, екіпіровка оснащення і звичайно зброя. Це теж дуже важливо. Кількість набоїв, боєприпасів, тим краще. В цьому сенсі у нас теж відбуваються певні зміни, і вони дійсно відбуваються на краще. Тому я можу сказати, що армія змінюється, сили оборони, і я би сказав так, що знаєте, це тренд, який от коли ми говоримо про мілітаризацію в хорошому сенсі. Це той тренд, який буде йти, як би там не було, навіть після закінчення війни. Тому що в нас немає нічого шляху, окрім як дійсно бути сильними. Бути готовими до того, що цей ворог може прийти ще раз в майбутньому, ми розуміємо, з ким маємо справу, і не може бути жодних ілюзій з цього приводу, відтак потрібно бути дійсно сильними. І елемент мілітаризації з точки зору виробництва озброєнь, з точки зору підготовки людей, і з точки зору забезпечення якісного компоненту саме збройних сил України це дуже важливо і в цьому є, скажімо, прогрес за 2024 рік. Як можна на цьому всьому Тлі і те, що ви згадали, те, що ми попередній розмові згадували про те, що дрони дрони можуть з моря вражати повітряні ворожі цілі, про те, що до речі, от нещодавно на Харківщині, вперше без людського фактору застосування особового складу, ми знищили ворожі позиції саме наземними дронами і дронами камікадзе, був вже й такий факт. Те, що у нас ракетна програма в дії, ми постійно там, чи не щотижня, чи не щомісяця щось презентуємо, як це все можна корелювати з ситуацією, складеною на фронті, і говорити про те, що. 24-й рік не такий вже і поганий. Або як ми можемо змінити ситуацію, щоб все ж таки якось вирівняти вже в наступні місяці 25-го? поясню Справа в тому, що ми на превеликий жаль тут в цьому забігу в цій гонці не одні треба розуміти що ворог теж вчиться вони теж намагаються вносити корективи вони теж зважають на те як вони застосовували той чи інший вид озброєння яким чином потрібно діяти вони так само застосовують в значній кількості безпілотники і експериментують з їх застосуванням до речі і наземні роботизовані системи теж Тобто ми повинні розуміти, що в противника будуть ті самі види озброєнь, але ми повинні забезпечити якісний компонент. Багато в чому він на нашому боці, через те, що західні системи, які нам постачаються країнами-партнерами, вони дійсно значно кращі. Що стосується безпосередньо фронту, того, що ви запитуєте, можу теж пояснити справа в тому, що ворог атакує значною кількістю піхоти тут уже мова йде менше про технологічність. А більше про те, що вони просто зараз використовують кількісний компонент, ну і свою авіацію, яка працює якраз кавами, але і проти цього вже є певні рішення. Які вже застосовуються на полі бою нашими силами, і це не тільки ППО, я тут не хочу розкривати деталі, але вони вже є. Тому, власне кажучи, зараз на боці ворога саме кількісний компонент і те, що вони зуміли протриматись в 2024 році, завдяки допомоги Північної Кореї, якби не КНДР, якби не постачання снарядів. Якби не жива сила, яку вони підвозять на Курщину, яка поки що атакує за радянськими підручниками, не враховуючи корективи і не коригуючи відповідно ситуацію, враховуючи реалії зараз поля бою, які є тут в російсько-українській війні, але і вони можуть навчатися далі. Тому ми в цьому забігу просто маємо бути в якісному компоненті краще, і ось тут дуже важливо перемагати саме якістю, тому що. Ворог намагається просто задіювати кількісний фактор і діяти саме таким чином. Ми не можемо таким чином діяти, тому що, по перше, у нас менше людей. Нам їх потрібно берегти. По-друге, фактично, це буде означати великі втрати, що я вважаю, є ну, вреті неприпустимо. Так, врешті для того, ми наголошуємо постійно акцентуємо на тому, що е дедалі частіше застосовуються саме безпілотні комплекси наземні, повітряні, надводні, щоб менше застосовувати і використовувати саме людей е і вберегти таким чином наші сили особовий склад. Дякуємо вам ще раз, з різдвом і за долучення до ефіру. Дякуємо Олександру Мусінка, керівноцентру військово правових досліджень, військовослужбовець збройних сил. України